Всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні у нас перше вересня. Всім, хто йде на навчання, бажаю успішного навчального року, здоров'я вам усім, терпіння, хороших оцінок. Ну і, звичайно, щоб цей навчальний рік пройшов у нас під мирним небом. Звичайно, ми ще воюємо, ще боремося за свою незалежність, але надіємося, що все в нас буде добре. І, ви знаєте, ми віримо в наші Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. А це саме основне. Тому ще раз всіх вітаю, і батьків, і дітей, усіх-усіх учнів. Особливо вітаю першокласників, ті мої дівчата-підписниці, які ведуть сьогодні своїх дівчаток, діток до першого класу. Бажаю вам теж терпіння, здоров'я і щоб ваші дітки почали цей навчальний рік, ну, доволі таки спокійно, гарно, щоб у них був хороший настрій, щоб вони посміхалися, незважаючи ні на що, ні на що незважаючи. Все в нас буде добре, підтримуйте їх, заспокоюйте, все буде добре. Так, ну а я хочу сьогодні показати своє друге замовлення фармасі за серпень місяць. Е, не планувала я його робити, якось так, знаєте, в мене фармасі е, останнім часом по одному замовленню в місяць, але е, я зараз перед таким уже осінньо-зимовим періодом шукаю собі вітаміни, які я буду пити в цей період. І от знаю, що мені потрібно, вже давненько я не пила вітамін Д три. І почала так шукати, який купити, знаєте, де щоб дешевше було. І потім, коли я зайшла на сайт фармасі, коли робила попереднє замовлення, згадала, що там висвічується вітамін Д три по хорошій ціні двісті п'ятдесят гривень за шістдесят капсул. І я думаю, ага, значить, я спробую ці вітаміни від фармасі, хороші про них відгуки, рекомендації. Ну і ще пару там позицій мені теж потрібно, тому що зараз замовляємо ми всі тільки те, що нам саме-саме необхідне. Так, тому я замовила от ці вітаміни, Nutri Plus, вітамін Д три, шістдесят капсул. Одна капсула п'ється раз в день, раз на день під час їжі. Спробую, ще раз повторю, хороші відгуки і дійсно Мені це потрібно. Далі. Захотіла я ще замовити собі от уже мою улюблену нутрі-каву, теж Нутрі Плюс. В попередньому замовленні я купувала вже таку каву, але в мене її вже, як то кажуть, позабирали, розібрали, і я залишилась без кави. Тут у нас іде кава, жито і ячмінь. Дуже мені подобається. Беру і на роботу, і вдома. Знаєте, я вже говорила, що я кавоман, п'ю, в принципі, багато кави, це, ну, не дуже добре. І оця кава мені допомагає, якби, <laughs> і, і пити каву, ніби я і п'ю каву, і, ну, більш-менш вона, як то кажуть, не шкодить здоров'ю. Тому купила шістнадцять стіків по два грами, поки що ціна не змінюється. Моя ціна йде шістдесят шість гривень, тому купую і я так думаю, що в подальшому буду купувати, дай Бог, щоб ця ціна така і залишалася. І вже говорила, що <laughs> багатьох вже я підсадила на цю каву, у мене і сестра її п'є, і співробітниці вже замовляють її. Ну, нам подобається. Хто не пробував, спробуйте. Ви знаєте, і корисно, і для вас, як то кажуть, ну, хороший такий напій. Так, і ще один засіб, який я вже повторюю не один раз, це отакий рідкий засіб для прання темних та кольорових речей. Тут п'ятсот мілілітрів, в серпневому каталозі йшла знижка на ці засоби для прання, мінус п'ятнадцять, не тільки для прання, а й для засобів для дому. Значить, мінус п'ятнадцять відсотків, та ще наша знижка консультанта, в принципі, дуже гарна ціна. Засіб мені дуже подобається, він гарно пере, ну, все, все мені подобається. Хтось скаже, що він не економний, вірніше, не бюджетний, але, ну, я трішки можу з вами поспорити, тому що я говорю, що зараз всі засоби для прання доволі таки, ну, не дешеві. І цей засіб завдяки своїй такій концентрації ми наливаємо доволі таки мало в машинний відсік, тридцять три мілілітри, здається, так, тут все розписано, да, тридцять три мілілітри. Є в мене мірний стаканчик, ну, не від фармасі, а залишився, не пам'ятаю, здається, якісь ліки я купувала для дитини, і там був мірний стаканчик, такий невеличкий, якраз там є поділка тридцять мілілітрів. Ну, от я так на око відділяю тридцять три мілілітри і ем, так користуюся. <clears throat> Дійсно, ще раз повторюю, засіб, який мене влаштовує на сто, на всі сто відсотків. Е, поки що буду його використ-, ну, купувати і використовувати, а в подальшому, ну, побачимо, що воно як буде. Так, також у мене закінчився лак для волосся. І от я подумала, що, мабуть, я замовлю цей лак в фармасі і заодно й спробую, тому що гарні відгуки на ці лаки. От. Взяла я от такий голубий, дуже гарне, мені подобається оформлення. Це фармасі лінійка Smart Life, твої розумні рішення. Виготовляє Україна для фармасі. Тут у нас, я вже сказала, так, триста мілілітрів. Ну, можливо, знову ви скажете, що він не бюджетний, тому що в каталозі він коштує, в серпневому каталозі він коштував сто дев'яносто дев'ять гривень, мінус моя знижка двадцять п'ять відсотків. В принципі, непогана ціна, можливо, можливо, десь можна було знайти й дешевше. От. Але я повторюю, що всі засоби від фармасі, вони дуже економні, їх потрібно небагато використовувати, наносити на себе, брати використання, щоб був потрібний вам результат. Ну, от так і з лаком цим для волосся. Я так надіюся, що він мені послужить надовго, тому що я, в принципі, ніяких там супер-пупер зачісок не роблю, ніяких начосів. Мені просто потрібно зафіксувати або чолку, або е, якщо я там ззаді якийсь собі там хвостик щось там накручу, я якусь гульку-дульку, от так трішки зафіксувати. Тому лаки в мене, в принципі, е, у використанні, ну, довго я використовую їх. От. Значить, що цей лак говорить? Він предназначений для відновлення структури волосся, надійна фіксація на двадцять чотири години і кератинове ламінування волосся. Все дуже гарно написано. Думаю, що всього цього не буде. Саме головне, щоб цей лак гарно фіксував зачіску. І, сам, і для мене теж головне, щоб тут був приємний аромат. Я вже спробувала, понюхала аромат. Він пахне зеленим яблучком для мене. Ну, взагалі яблуком. Зеленим, червоним, яблучний такий аромат, доволі таки приємний. Мені сподобався. Ну, а на зачісці ще я не пробувала, а потім вже вам розповім у своїх попередніх відгуках.
Так, і далі, що я е, замовила, це у нас іде на перших, ну, на перших сторінках каталогу ще серпневого були непогані знижки. Я купила, взяла, вирішила взяти, щоб добити суму до вісімсот гривень. Я якраз зробила це замовлення і взагалі останнім часом роблю замовлення на вихідних, щоб була безкоштовна доставка. От. Тому я вирішила замовити отаку масочку з кокосом, кокос та ваніль. З кератином я пробувала, мені вже сподобалась. Шавлеєю у мене ще є ця маска, буду її використовувати. От, до речі, вона в мене ця маска з шавлеєю. От, і тепер от вирішила ще взяти от таку з кокосом. Так, з кокосом на волосі залишаємо п'ять-десять хвилин, потім змиваємо. Ну, спробую. Була хороша ціна, тридцять дев'ять гривень, та ще наша, наша ціна мінус консультанта, то, я ще раз повторюю, виходить дуже-дуже хороша ціна. І також була така пропозиція акційна на бальзам, крем-бальзам календула. Ось такий двісті дев'ятнадцять гривень, економія сорок гривень. Я давно на цей бальзамчик дивилася, він мені потрібний, взагалі нашій сім'ї він потрібний, тому що от, от цей бальзамчик такий, він, звичайно, в каталозі, <laughs> здається, такий великий, на, на самому ділі він такий от невеличкий, тут у нас іде всього вісімдесят, так, вісімдесят мілілітрів, здається, але така малесенька якась ніби коробочка, баночка. Все зафольговано, я вже трішки привідкрила, щоб понюхати аромат. Аромат мені сподобався, такий приємний, квітковий. І консистенція самого, мені було просто цікаво, що ж тут за крем-бальзам. Ну, він такий от жовт, жовтого кольору. Дуже приємно пахне, чимось нагадує запах вазеліну, того ще, знаєте, з Радянського Союзу, але такий більш приємний, ніжний, трішки квітковий. Дуже приємний аромат, мені, мені сподобався. І сам цей крем-бальзам має теж такий е, вигляд, як вазелінчик, але дуже-дуже приємний, м'якенький, шкіра зразу така пом'якшена, приємна на дотик і ну, дуже-дуже приємний аромат. Мені, мені дуже подобається, я задоволена, що його купила, цей крем-бальзам. Хоча, знову, хтось скаже, що це не бюджетні засоби. От, але, ще раз повторюю, в фармасі вони концентровані і їх потрібно ну, зовсім-зовсім небагато брати, щоб вони діяли, і щоб ви не викидали, як то кажуть, лишні, ну, лишні гроші і, і е, все у вас буде економно. Так, зволожує, відновлює шкіру, заспокоюючи свербіж і подразнення, створює невидимий бар'єр, захищає від впливу навколишнього середовища, забезпечуючи противіковий ефект. От така лінійка для сухої та чутливої шкіри. Можна використовувати вік п'ятнадцять плюс. Я зараз користувалася пробничками цієї лінійки Календула, крем для обличчя. Ви знаєте, він мені теж сподобався. Доволі таки гарний результат, і в мене суха шкіра, мені все підійшло. Так що от і все моє замовлення таке було друге по серпневому каталогу. Все тільки саме-саме необхідне і корисне. Ну і вже прийшов нам вересневий каталог. Дуже гарне оформлення, мені подобається. В таких е, шоколадно-коричневих відтінках. Дійсно такий уже осінній. Звичайно, я так трішки пролистала. Ну, звичайно, ціни піднімаються і е, навіть деякі ціни трішки шокують. Але є і непогані акційні пропозиції. Ну, як завжди, вони йдуть на перших сторінках. І можна, можна для себе щось вибрати, підібрати. От, наприклад, давненько я дивлюсь на цю міцелярну воду, у мене якраз закінчилася. Також хвалять оцю зубну пасту з чайним деревом. Шампунь от теж можна купити. Ну, взагалі-то, дивіться, гарні пропозиції. Шампунь отакий з часником. Часник так, вісімдесят дев'ять гривень. А якщо ще у вас є знижка консультанта, то взагалі супер ціна виходить двісті двадцять п'ять мілілітрів. Тому підписуйтесь на фармасі. Я думаю, що тут можна для себе знайти, ну, небагато, але і немало якихось товарів корисних. Крем для рук от шістдесят дев'ять гривень. Так що буду листати, і я так думаю, що обов'язково хоч одне замовлення вересня в мене буде. Е, Що ще хочу сказати? По поводу, от, там в якихось своїх відео дівчата говорили, що втратили цікавість до Avon, щось їм от якось Avon зараз не заходить, не цікаво, як кажуть, рука не тягнеться. Ви знаєте, у мене такого відчуття зараз немає. Ну, можливо, в мене таке, таке відчуття є до компанії Unice. Я не знаю чому, але от в мене дійсно до Unice рука не тягнеться, хоч, хоча там непогані були ціни і знижки в серпні. Але ж все крутиться навколо грошей, їх, як завжди, не вистачає. І, е, ну, так думаю, що купити, що ні. А от Avon, в принципі, цікавість є, і мене, і я цікавлюсь, і мої клієнти, але там ви знаєте, яка, яка зараз ситуація, не дос-, досить таки якась незрозуміла. От, я вже <laughs> не буду знову повторювати, і тому з Avon поки що, можливо, якось ми е, трішки призупинимо співпрацю, хоча в вересневому каталозі є там пару позицій, які б я хотіла купити. От, фармасі поки що мені, от, в принципі, все подобається. І хоча ціни такі, да, кусючі, але, але от якось рука тягнеться мене до фармасі. Мені е, хочеться купувати ці товари, хочеться знак-, е, хочу я знайомитися, е, пробувати. І я бачу, що от ці засоби мені підходять, що креми для обличчя, для тіла, гелі, для засоби для дому. От вони мені заходять, підходять, і я ними задоволена. Тому поки що от я от хоч, хоч один, одне замовлення, хоч і невеличке, але буду робити в фармасі. Дуже добре, що є такі покупки вихідного, вихідного дня, коли можна замовити на вісімсот гривень і буде безплатна доставка. Надію, що фармасі як, ну, не е, <clears throat> змінить цю пропозицію. О, тому будемо співпрацювати, будемо, буду купувати. Можу і вам порекомендувати цю компанію, але дивіться для себе, чи воно потрібно вам, чи ні. Ну, от і все на сьогодні. Таке було у мене друге замовлення. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на фармасі. Якщо мені вдасться, чомусь я не можу підтягнути свою, свою цю реєстраційну сторінку. Якщо мені вдасться, то я підтягну, покажу, внизу під відео напишу її, і ви можете реєструватися в фармасі, кому це цікаво.
От. Так що, от такі справи на сьогодні, на перше вересня. <clears throat> Ще раз всіх вітаю з новим навчальним роком. І давайте тримаємося. Все в нас буде добре, все буде Україна. І до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.